Так, включай воду, йди. Всім привіт. Ну що, будемо сьогодні бризкати часник. Так. Це в нас є. Буду бризкати гербіцидом Фермер. п'ять грам на десять літрів води. Короче, сто грам на двісті літрів води. Фу, блін, таке вонюче. Взяв цей респіратор зразу. Так, зараз будемо набирати воду і провіримо, бо я ж поставив фільтр. Подивимося, чи ніде не пропускає, щоб не виїхати. Розкриємо. Оприскувач на раз, два, три, чотири, п'ять форсунок. Так, це сюди. Що ти включ... О, пішла водичка. Так, вода набирається. Тут у нас що? На сідлі кнопочка. Що там? А ну. Поки закачає, фільтр стоїть. Во, пошла жара. Є. Так, все чітко бризкає. Нормально. Нормально, ну. На фільтр попадає. Бляха, цей фільтр, звісно. Чи якось так прикрутити його. Тут буде на ізлом іти, блін. Так, канат. Надо канат. Стас, найди канат. Принеси. Прикрутити треба цей фільтр. Прикрутити його, а тут, блін, як його прикрутити? Отак? Там на излом. Фіг його знає. А ну, дай канат зараз хоча б підвісимо, тому що вес є. Надо ці стяжки купити. Ну, поки так. Ну, я вроді не сопить, нічого, нормально. Сняти трохи нагрузку з шланга. Підв'язати його. Поки що. Там будуть стяжки, десь його зараз примудруємо. Ну, це пробний виїзд. А то боронувати боронували, а бурян все одно пре.
Надо буде забризкати. Фермер це аналог Гоава. Я не пам'ятаю, блін, е, приїхав, забув. Книжка там у мене, я записував, яку, яку числа я бризгав в тому році його. По-моєму, що навіть раніше я його бризгав. Ну, забув, блін. Так, ці вроді всі чистенькі, ніде не забито. Що, набираємо, далі вже включимося, як будемо виїжджати. Так, що там у нас? О, почти повна бочка вже. Почти повна. Фільтрок підв'язаний. Зараз покажу, як працює. Ось. Клацаємо. Виключаємо. Чик. Є. Так, ну набирається, виїжджаємо. Так.
Так, ну що, бачили, да, як воно бризкає? Крайні я чистив, бо забиті були. Тільки що почистив цю теж. Не знаю, фільтр, може, це старе залишилось. Ну що я скажу, коротше, вибризгав я цей бачок. Це п'ятдесят літрів плюс-мінус. Зараз заправлю на ще один і думаю, що хватить нам. Хожу четвертою передачею. Ну, подивимося, як воно спрацює. Коли я бризкав ручним оприскувачем, кожен рядок, то воно е, брало буряни, а це побачимо. Щось мені не дуже воно подобається. Тут, коротше, сить по цьому фільтру, зараз прикрутив його ще ближе прижав.
А то по ньому стікало, воно тут тече. Ну так, коротше, таке щось. Ой, побачимо. Ну, я бризкав ним на полі, якби працював, а от бур'янів не знаю. Подивимося, багато просвітів буде чи ні. Ну, я потім, потім покажу вже в подальшому. Так, жду, включаю воду, набираємо, заправляємося і їдемо далі бризкати. Так, водичка набирається. Блін, ну там вроді розпиляють. Ну тут, звісно, все, все одно буде по ньому стікати. Там, мабуть, на відео навіть не видно, як вони розпиляють. Зараз сонце світить. Це зразу ж така вонюча, в респіраторі не воняє. Коли він зняв його, запах чувствується капець, на, на, надіть його. Включай, подивимося, що воно. Ну, якби не так уже ссить на нього, ну все одно. Ну, більш-менш нормально. Все, виключай. Более-менее нормально. Нормально. Побачимо. Так, ну що, коротше, добризгались ми. Пробили колесо. Відчепив цей адаптер. Тут йому, коротше, гапи. Вже, коротше, не перший раз у мене з цим уже з ним проблеми. А ну напишіть в коментарях, яку краще купити покришку. Така, щоб походила хоча б пару сезонів, а не купити так, щоб вона на сезон і розлізлась. Розбираємо. Одне, що подобається, що то розборний диск. Раз відкрутив, диск розібрав. Чесно, мене це колесо вже чуть-чуть піддостало. Начав качати, думав, накачаю, обдурю судьбу. Хрен там. Накачав, воно пш, зразу спускає. І залишилось там добризкать, блін, ерунда. Мав сьогодні ще фрезерувати. Вже пофрезеруєш, блін, хоч би добризгать. В бочці вода осталась, блін. Думав, быстренько прийду, накачаю, добризгаю та і все. Приїхав сюди, воно геть спустило. Нагнувся раком і все. Взяли, приподняли його. Що, будемо надіятися, що заклеїмо. Ну, сумніваюся, звісно, якщо там зараз протирає, там грибків вже наложено куча. До останнього тянув, блін, не хотів купляти, тому що є де знайомі, які купляли покришки собі.
Навіть на сезон не хватало їх. Якби, блін, я не хотів, не хотів, ну бачу, що прийдеться. Захотіть. Так що давайте пишіть там, яку краще купити. А тут он видно, да? Ось два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут лопнуло, поставимо зараз грибок. Та все, і викидати навіть не дивитися, де воно впаде. Бляха, не знаю, щоб все було добре. Кстати, хтось мені писав за часник, що засіяно багато, що з ним робити. Та це воно така, це ж там багато, ну, ряди то е, на шістдесят, то там того часника, якщо до кучі збито, там ерунда його, блін. Так, що тут у нас? Головне, щоб спрацював цей гербіцид, блін. Угу. Так, що тут у нас є? Гайки вроді смазав, должні всі зірватися нормально. Да. Да, за покришку напишіть. Там хтось от квадроцикла такі, звісно, я ставити не буду. Мені така, щоб бюджетна і нормально. М, Кстати, тоже хтось писав, типа, коленвали не заточить. На цих мотоблоках, на десятки, на дванадцятки, ну дванадцятки теж точно можна. Коленвал точить, тому що тут отвір по центру для смазки, хто вже розбирав, для смазки вкладишів. Тут коленвал ще йде отакий. А на восьмерках, да, там точити нельзя, там коленвальчики маленькі. І воно його по-любому висточиться і воно, він лопне. А на цих спокійно, він у мене розточений. Е, другий, перший ремонт. Ну, коротше, вже було розточка. Поки мій ще ходить. Ну, е, я вже розбирав, бачу, там е, були задіри трохи. Якби вже треба задумуватися буде над заміною колінвала. Я йому вкладиші підкинув нові, ну все одно. А так он після розточки все працює. Також говорили, що, що масло сапуном кидає, бо забиті отвіри. Та як вони можуть бути забиті? От чого, якщо мотоблок після ремонту там все промивалося і що він тут поработав? Заборонував десять соток, блін. Це до хрена масла залив. Я став залив е, десь два з половиною літра. Десь на двушку, я так, блін, думав, щоб воно краще смазувало там і небагато вроді залив. Дивився через лючок, воно якраз чітко, а цей шкребок де на колінвалі балансірці, він якраз чітко загрібає.
Тому що якщо залити як по книжці, то він не достає практично туди. І потім оцей строя і виходить колінвал і все остальне. Так що так. Нафрезерували сьогодні, блін. Набризгали і все. Так, ну що, будемо розбирати. Будемо його клеїти. Тут вже показувати нема що. Будемо, коротше, збирати, клеїти це все діло. Всім удачі, до нових відео. А ми будемо далі кохатися з цим всім.